Друзі, всім приветик! Сьогодні ми робимо з вами салатик з крабових паличок. Дуже швидкий в приготуванні і дуже легкий. Варене у нас буде тільки куряче яйце. Так, друзі, ну перше, що нам потрібно, це найголовне, як завжди, отака от гарна, красива мисочка. Головний інгредієнт у нас це крабові палички. Я буду готувати на дві порції, тому в мене крабових паличок сто п'ятдесят грам. Це ми нарізаємо отакими крупненькими кусочками. Нарізали, друзі, і закинули в нашу мисочку. Сирок твердий, сто грам, порізали такими от кубиками. Сирок можна трошки помельче, таким міленьким кубичком. Порізали і додали до крабів. Далі нам знадобляться два варених яєчка. Порізати отак от не дуже мілко, крупненько, можна сказати. Чотири коктейльні помідорчики. Вони, ну, трошки більше, ніж помідори чері. Тому в мене тут чотири. Я ж кажу, якщо вам треба більше, то все в два рази більше кладіть, всі інгредієнти. Чотири помідорчики закидуємо. Тоді нам потрібна отака одна здорова часничинка, зубчик часничинки, отакий здоровий один. Якщо у вас міленький, візьміть дві штучки. Так, часничинку ми кинули. Далі останній інгредієнт – це зелень кропу. У нас тут невеликий пучечок. Теж кидаємо в нашу мисочку до салату. Друзі, робимо заправочку до нашого чудового салатику. Нам знадобиться отакий от йогурт безлактозний, без цукру. На смак він як сметанка, молокія називається. три столові ложечки. Так от, я в отакій от чашечці мішаю, щоб вам було видно. Кинули сюди три столові ложечки йогурту. Далі в мене соус барбекю, одну столову ложечку. Коротше, дриснули туди столову ложечку барбекю соусу. І трошечки соєвого соусу. Зовсім трошки. У нас виходить отака от заправочка. Виливаємо наш соус до салату.
Друзі, наш салатик готовий. Отакий от кольоровий він у нас вийшов. Ми його будемо їсти з отакими от хлібцями з хрустящими. Готуйте такий салатик з крабових паличок. Ми вам бажаємо з Давідом смачного і всім па-па! До зустрічі!